Дорогі мої майстрині, вітаю вас на моєму каналі. Щиро вдячна, що приєднуєтесь до моїх творчих процесів та в'яжете разом зі мною. Отже, продовжую в'язати свій рельєфно-ажурний джемпер, ніжний, сонячний, весняний, яскравий, із найніжнішої альпаки від магазину @casadel.yarn, як завжди, посиланням на магазин поділюсь у інфобоксі під відео. Сьогодні я буду продовжувати формувати частинку переду, формувати горловину та скоси плеча. Частинка спинки в мене вже повністю сформована, і скоси плеча, і горловинка. Про це я вам розповідала у минулому відео, і давайте нагадаю, як це виглядає схематично. Отже, ось спинка і частинка переду. Горловинка частинки спинки, я її формувала у двох рядках через ряд. Скоси плеча формувала у 5 рядках через ряд, групи по 4 петлі, 5 груп по 4 петлі з однієї та з другої сторони. Кількість петель, відповідно, розділила і розрахувала частинку горловинки. Далі, частинка переду. Формування горловинки буде проходити в 6 рядках. Відповідно, з лівої сторони у лицьових, на початку лицьового рядка, з правої сторони схемки чи малюнку буде проходити формування скруглення горловини на початку виворітних рядків. Відповідно, скоси плеча також буду виконувати аналогічно, як і на частинці спинки, 5 груп по 4 петлі через ряд буду залишати відкритими по одній групі з кожної сторони. Ось так зараз покажу, як це виглядає. Ось 5 груп по 4 петлі з однієї сторони скіс плеча і, відповідно, те ж саме з другої сторони. Коли у мене буде готова вже частинка переду, то відкриті петлі на плечах я буду закривати разом, з'єднувати і закривати разом. Потім теж покажу, як це робити. Так, отже, буду переходити до формування горловинки. А якщо в мене скіс плеча буду виконувати в 5 рядках, так, а горловинку буду виконувати скруглення і закриття петель у 6 рядках, то, відповідно, розпочинаю на ряд нижче формування горловини. І центральних 33 петлі я маю зараз закрити. Щоб розрахувати, скільки петель лишати по краях, я маю знати загальну кількість петель, яка в мене на спицях. Ну, звісно ж, я це знаю, так? 93 петлі. Далі 33 центральні петлі мені треба закрити, тому у мене лишається з кожної сторони по 30 петель. Отже, в'яжемо перший ряд для нашої горловинки. Після ажурного візерунку і на частині спинки, і на частинці переду я перейшла на в'язання лицьової гладі. Для частинки переду. Після ажурного візерунку перед формуванням горловини я виконала 28 зворотніх рядочків, тобто це і лицьових, і виворітних разом. І зараз в 29 рядку я починаю формування горловини, а саме закриття центральних петель.
Так, спочатку я маю пров'язати перших 30 петель звичайними лицьовими. Крайова враховую також в цих 30 петель. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, 30 петель є. І далі наступні центральні 33 петлі мені треба закрити в один прийом. Що це означає? Починаємо пров'язувати дві разом лицьовою. Далі наступну лицьову пров'язую, попередню петлю перекидаю через щойно пров'язану петлю і так далі закриваю 33 центральні петлі. Ось таким чином. Лицьова і перекидаю пров'язану попереду петлю, яка знаходиться на правій спиці. Знову ж таки, лицьова і наступну чи попередню перекидаю через щойно пров'язану. І так далі закриваю рівно 33 петельки. Тобто в мене має з лівої сторони лишитися точнісінько так само 30 петель, як і з правої сторони на початку рядка. З лівої сторони в мене лишилось також 30 петель з тією петлею, яка в мене на правій спиці. Я їх пров'язую звичайними лицьовими до кінця рядочка. А в цьому рядку скоси плеча я ще не розпочинаю формувати. Пам'ятаємо, що в мене 6 рядочків потрібно для формування горловини і лише 5 рядочків потрібно для формування скосів плеча. Тому вже в наступному лицьовому рядку я розпочну формувати скіс плеча з лівої сторони. Але поки що дов'язую ось цих 30 петель, які в мене лишились з лівої сторони. Частинки переду. Так. Далі буду пров'язувати наступний виворітний рядочок і в кінці рядка покажу, що ми будемо робити для того, щоб в нас не було сходинок. Так, остання крайова виворітна петля. Все. В мене є ось права сторона 30 петель, закриті центральні петельки горловинки і з лівої сторони також 30 петель. Все, продовжую в'язати зворотню сторону виворітними петлями до останньої петлі.
З виворітної сторони пров'язую усі петельки виворітними до останньої. Останню ми будемо знімати, не пров'язуючи на праву спицю, ось так. І робоча ниточка перед петлею. Далі повертаємо наше полотно на лицьову сторону. В наступному рядочку, так, наступному лицьовому рядочку на початку рядка мені треба для формування скруглення горловинки закрити дві петельки. Що я маю робити у цьому випадку? Незалежно скільки, 2, 3, 5, 10 вам треба закрити. Першу петлю ми знімаємо, другу петлю також ми знімаємо, не пров'язуючи, так? І далі першу петлю перекидаємо через другу. Наступну петлю, це я закрила одну петельку. Далі наступну петлю вже я пров'язую і знову ж попередню перекидаю через щойно пров'язану петлю. Все, таким чином я закрила дві петлі і виконала скруглення горловинки з лівої сторони, ось, на дві петлі. В результаті маємо ось таке рівненьке скруглення і нема ніяких сходинок. Далі, до кінця рядка я маю пров'язати усі петельки лицьові, окрім 4 петель, тому що я вже буду формувати скоси плеча, і останню групу, останніх 4 петлі я буду не дов'язувати. Отже, пров'язуємо усі лицьові петлі, окрім останніх 4. Так, 1, 2. Все. Лишається в мене 4 петлі. Далі розвертаю, знову ж таки, роботу на виворітну сторону і починаю в'язати петлі, що лишились. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, підтягую щільненько робочу ниточку. Далі, наступні виворітні петлі я пров'язую за малюнком, відповідно, виворітними. До останньої петлі, пам'ятаємо, тому що я далі буду продовжувати формувати заокруглення для своєї горловини, тому, знову ж таки, останню петлю пров'язувати не буду. Так, дов'язуємо до останньої петлі. Останню петлю знімаю. Знову ж таки, на праву спицю робоча ниточка перед петлею. І знову ж розвертаємо своє полотно на лицьову сторону.
Тепер з лицьової сторони, знову ж для скруглення мені потрібно закрити наступні дві петельки, чи перші дві петельки на початку лицьового рядка. Першу петлю ми знімаємо, другу петлю також ми знімаємо, не пров'язуючи. Першу петлю перекидаємо через другу. Одна петля закрита. Знову ж пров'язуємо лицьову наступну, дві петлі на правій спиці, першу петлю перекидаємо через другу. Все, закрила дві петлі і сформувала заокруглення горловинки. Вже вдруге, бачите? І отримуємо чіткий рівний край без сходинок. І так далі. Таких закриттів у мене має бути згідно схеми 5. Ось, центральні 33 петлі і далі 5 разів по 2 петлі буду виконувати скруглення горловини. З скосом плеча виконуємо все те ж саме. До кінця рядочку я в'яжу свої лицьові петельки. Ось у мене одна група вже з 4 петель не дов'язана. Зараз буду проходити знову ж лицьові петлі по усьому рядочку. І залишу ще одну групу недов'язаними з 4 лицьових петель. І таким чином формую свій скіс плеча. Так, ще одна петля. Все. Ось перша група недов'язана, ось друга група з 4 петель недов'язана. Розвертаю знову ж своє полотно на виворітну сторону і продовжую в'язати далі. Знову ж формую, пров'язую виворітні петлі, не дов'язую останню виворітну, розвертаюсь на лицьову сторону і формую заокруглення горловинки з двох петель. І так далі. Продовжуємо виконувати до кінця самостійно. Для лівої сторони, як бачите, це все формування горловини, формування заокруглення горловини ми виконуємо на початку лицьового рядка. З іншої сторони, так, з правої сторони, ось мої частинки, все те саме ми будемо робити, але на початку виворітного рядка. Будемо формувати заокруглення горловинки з виворітних петель. Але при цьому з лицьової сторони, відповідно, коли ми будемо пров'язувати лицьові петельки, ми будемо не дов'язувати одну лицьову петлю. І робоча ниточка в нас буде за роботою. Тобто все виконуємо для правої частинки у зеркальному відображенні, все те, що ми робили для лівої частинки. Продовжуємо формувати горловину та скоси плеча.
І давайте покажу, як виглядає сформоване скруглення горловинки. Ось воно по дві петлі 5 разів, так? І сформований скіс плеча. Ось так. І як бачите, горловинка переда значно глибша, ніж горловинка спинки.
Ось так. Далі переходимо до формування скруглення горловини та скосу плеча з лівої сторони. До речі, тут я ниточку відрізала, але залишила хвостик для того, щоб потім з'єднати відкриті петлі плеча переда та спинки. Тому хвостик робочої ниточки залишила. Далі, з правої сторони, ось тут я приєднала на початку формування горловини, на початку закриття центральних петель горловини, приєднала з виворітної сторони робочу ниточку і розпочинаю в'язання з виворітного рядка. Спочатку пров'язую повністю виворітний ряд виворітними петлями. Далі розвернемо роботу на лицьову сторону, пров'яжемо лицьові петельки до останньої петлі. Зараз вам це все покажу. Отже, виворітний рядок та лицьовий пров'язаний. Не дов'язала ще дві петлі і останню лицьову я не пров'язую. Знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Розвертаю полотно на виворітну сторону і робимо те ж саме, що ми робили з іншої сторони нашої деталі. Першу ми петлю знімаємо, не пров'язуючи. Другу петлю також ми знімаємо, не пров'язуючи. Першу петлю переодягаємо через другу. Наступну петлю ми вже пров'язуємо, так, у мене це виворітна сторона, виворітна петля, відповідно. І знову ж першу петлю перекидаємо через другу. Все, дві петельки я закрила. І далі продовжую ряд в'язати виворітніми петлями. І вже в цьому рядочку разом з формуванням скруглення для горловини я буду формувати і починати формувати скос плеча для цієї сторони деталі. Так, і в кінці я не буду дов'язувати першу групу з 4 петель. Так, дов'язуємо до кінця рядка, до останніх, в моєму випадку, 4 петель. 1, 2, 3, 4, ще одна. Все, пров'язала. Далі знову ж розвертаємося на лицьову сторону. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, підтягуємо тугенько. Далі в'яжемо за малюнком, якщо це у вас візерунок, виконуємо візерунок, в моєму випадку це звичайна лицьова гладь. Знову ж в'яжемо до останньої петлі цього рядка, яку ми знову будемо залишати не пров'язуючи, знімати на праву спицю. Так, ось передостання і останню, як бачите, знімаю.
Не пров'язуючи, знову ж розвертаю своє полотно на виворітну сторону і знову ж продовжуємо формувати скруглення для горловинки. Знову ж дві петлі мені треба закрити. Одну петлю знімаю, наступну петлю знову ж знімаю, не пров'язуючи. Перекидаємо першу через другу петлю. Наступну петлю вже я пров'язую виворітною. Знову ж дві петлі на правій спиці і перекидаю першу через другу. Все, дві петельки закрила і пішла пров'язувати наступний рядочок. А якщо у вас будуть випадки, що скруглення горловини вам треба буде робити з іншої кількості петель. Неважливо, чи це одна петля, чи це дві, чи це три, чи це п'ять і так далі, ви можете ось такі скруглення виконувати без сходинок для будь-якої кількості петель. Якщо, наприклад, треба три петлі закрити, значить знову ми пров'язуємо ще одну петлю і перекидаємо, відповідно, першу на другу. І це вже буде закрито у нас три петлі. Якщо 5, відповідно 5. Якщо тільки одну петельку вам треба закрити, то перших ось цих дві петлі, що ми починали, знімаємо на праву спицю, виконали перекидання, так, першої петлі через другу, і все, у вас одна петля зменшилася. Все, і на цьому ваше закриття залишилося. Якщо треба більше, виконуйте більше. Далі пров'язуємо, відповідно, за малюнком. У мене виворітні петельки. І в кінці рядочку знову ж залишаю ще одну групу недов'язаних петель з 4 петель, так? Це друга група буде для формування скосу плеча. І так далі. Знову ж таки, повертаємось на лицьовий рядочок і все те ж саме повторюємо до тих пір, поки не сформується і скіс плеча, і, відповідно, наша горловина чи скруглення для горловини. Давайте ще раз покажу. Першу петлю знімаю, далі лицьові петельки. Тільки з однієї сторони ми, з лівої сторони, так, якщо дивитися на наші деталі ось таким чином, то з лівої сторони ми це все виконуємо, скруглення горловинки ми виконуємо на початку лицьового рядка, відповідно, з правої сторони на початку виворітного рядка. Але все те ж саме робимо у ті всі маніпуляції з нашими петельками. Ось. Зверніть увагу, знову ж, не дов'язую одну петельку. Знімаємо її. Розвертаємо наше полотно. І знову ж дві петельки мені потрібно закрити. Одна, друга. Зняли, не пров'язуючи на праву спицю. Тепер першу петлю перекидаємо через другу. Ось, і ми закрили з вами одну петлю. Якщо більше не треба закривати, пров'язуйте наступні петельки. Якщо треба дві петлі, значить пров'язуємо дві, три і більше, пров'язуємо наступну і виконуємо Перекидання петлі до тих пір, так, ось скільки вам петель треба закрити. Все, дві петлі закрила, знову ж пішла в'язати виворітний рядочок виворітними петлями. Сподіваюся, що тут все зрозуміло. Зараз вам покажу, як виглядає вже на цьому етапі скруглення з другої сторони. Так, знову ж залишаю 4 петлі для скосу плеча, це вже третя група. Ось так. І давайте покажу ось скруглення для горловинки. Так, ми частинку спинки приберемо, ось, щоб було чітко видно ось це скруглення, бачите? Все гарненько, рівненько, ніяких сходинок, ніяких різких переходів. А коли ось такий гарненький рівненький край, його легесенько потім і обробити. Або по краю набираєте петельки і виконуєте чи резинку, чи імітацію кетлювання, чи якщо бажаєте без різних резиночок, то просто гачком можна обв'язати край, і у вас буде все гарно і чудово. І з лицьової, і з виворітної сторони. Ось таким чином. Все, продовжую формувати праву частину деталі. Після того, як в нас вже сформована і горловина, і сформовані скоси плеча, петлі обидвох частин, і частинки переду та спинки, ось ці відкриті петлі кожного плеча ми одягаємо на спиці. Так, вони в мене були петлі спинки плеча на булавці, я їх перезнімаю знову ж таки на спиці, і тепер необхідно з'єднати ось ці відкриті петельки. Це може бути за допомогою спиці, може бути за допомогою гачка. А яким чином? Зараз вам покажу. Ми знімаємо першу петлю з першої спиці, так, ось таким чином, ну, наприклад, гачком, це може бути і спиця. І другу петлю, чи першу петлю з другої спиці. Все, у нас є дві петлі на гачку, і тепер ми їх пров'язуємо. Відповідно, робочу ниточку я вже не відрізала. Пров'язуємо дві разом, і ось таким чином у мене з'являється петля на гачку, або це може бути спиця. До речі, у наборі sweetaffair є ось такий гачок-спиця, тобто можна використовувати або спицю, або гачок для того, щоб закривати петельки, або виконувати обв'язку. Далі, знову ж таки, друга петля з першої спиці, друга петля, відповідно, з другої спиці. І знову ж їх пров'язуємо разом. На гачку маємо дві петлі, які також пров'язуємо разом. І знову ж першу петлю з першої спиці. Знову ж першу петлю знімаємо з другої спиці. Так, загубила петельку. Пров'язуємо їх разом. Дві петлі далі на гачку знову ж пров'язуємо разом.
І так далі. Знову ж петля з першої спиці, петля з другої спиці. Пров'язуємо їх разом. І далі знову ж на гачку дві петельки пров'язуємо разом. І так усі петлі. До останньої з'єднуємо спочатку попарно. Так, петлі зі спиці однієї та другої. Далі дві петлі, які у нас залишаються на гачку, також з'єднуємо разом. Продовжуємо виконувати з'єднання петель. Дивіться, зверніть увагу, щоб петельки ваші не були перехрещені, перекручені. Так, тобто вони мають дивитися одна на одну личком. Ось одна лицьова, друга лицьова. Якщо з виворітної сторони дивимося, вони виворітні, але мають бути не схрещені. Пров'язали дві петельки і знову ж дві петельки на гачку. І так далі продовжуємо наше з'єднання петель. І покажу, що в результаті ми отримаємо.
І от що ми маємо в результаті. Ось такий акуратний плечовий шовчик з виворітної сторони. Чим він мені подобається, що він стабільний та полотно не розтягується. І з лицьової сторони ось так виглядає з'єднання наших петель. Покажу ближче. Ось так. Те ж саме ми будемо робити і, відповідно, для другого плеча. Знову ж, усі свої петельки буду перезнімати на спиці і починати від горловини закривати усі петельки. Якщо у вас, наприклад, між петлями, дуже між групами ось цих петель, коли ви формували окремі групи для скоси плеча і у вас великі отвори між цими групами, ви можете додатково ще підхоплювати петлі з протяжки. Так? Ось тут, наприклад, ось одна, тут дві групи, ось друга та третя група, між ними підхоплюєте протяжку, робите петлю схрещеною з однієї сторони, те ж саме робите з іншої сторони, з протяжки підхоплюєте петлю також схрещеною, і також їх пров'язуєте дві разом. Це у разі, якщо у вас великі, наприклад, отвори чи переходи від однієї групи до іншої групи. Тоді у вас буде теж акуратненький шовчик і не буде отворів на полотні, коли ви вже з'єднаєте усі петельки. Отже, мені залишається з'єднати петельки ще одного плеча, відкриті петельки. Далі буду виконувати обробку горловини, імітація кетлювання. І останній вже фінальний буде етап – це в'язання рукавів. Про це все я вам буду розповідати вже у наступному відео. А на сьогодні все. Бажаю вам творчих успіхів, рівних петель і всього найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока!